Сила уваги залежить від ступеня її концентрації, тобто спрямованості на одну думку або почуття. Максимальна концентрація досягається тоді, коли ви здатні відволіктися від усіх сторонніх думок і почуттів і утримувати у своїй свідомості тільки один уявний образ. Чим сильніше ви фокусуєте увагу на об'єкті свого бажання, тим швидше воно втілиться в реальність, оскільки сила думки безпосередньо залежить від сили уваги. Концентрація уваги – це вибіркова спрямованість сприйняття на значущий для вас об'єкт і здатність виділяти його із загального фону. Коли ви знаєте, чого хочете, то повинні зосередити свою увагу на уявному образі і перейнятися відчуттям виконаного бажання, поки воно не заповнить вашу свідомість і не витіснить з неї всі інші думки і почуття. Сила уваги – це ваша внутрішня сила. Спрямоване споглядання певного уявного об'єкта або почуття веде до максимальної концентрації розумової енергії. Найбільший секрет успіху полягає в тому, щоб повністю зануритися в уявний стан свідомості і відчути себе так, ніби ваше бажання вже здійснилося. Все залежить від вашої цілеспрямованості, оскільки людину спонукають до дій тільки ті думки, які панують в її свідомості і на які спрямована її увага. Думка, яка витісняє всі інші думки з вашої свідомості, втілюється в дію. Щоб досягти бажаного результату, потрібно забути про минуле і всі свої зусилля спрямувати на досягнення поставленої мети. Для неосвіченої людини подібні міркування можуть здатися чимось із світу фантазій. Але успіх приходить до тих, хто відкидає загальноприйняті підходи і заперечує існування реального світу як такого. Якщо ви навчитеся утримувати увагу на певному уявному образі, уявляючи його так чітко, ніби він існує в реальності, ви станете творцем своєї долі. Ваша уява – це ви самі, а ваш уявний світ – це і є ваш реальний світ. Невіл Годдард. Сила свідомості.